Лікування легкої дисплазії – це дуже розповсюджене питання і дуже різні думки лікарів, особливо в нашій країні. Але більшість фахових керівництв міжнародних мають таку думку. У нас є 2 роки після встановлення цього діагнозу, асоційованих з вірусом папілому людини. Те, що ми маємо робити, ми маємо впливати на імунітет, ми маємо впливати на мікробіом для того, щоб вірус папіломи людини елімінувався, він пішов із вагіни жінки. А якщо це відбудеться, то і процес дисплазії буде перетворений до норми. Тому цей процес дуже гарно вивчений в світі, і тому всі фахові керівництва дають таку установку. 2 роки ми спостерігаємо за жінкою. Вона приходить на профілактичні огляди, ми бачимо її аналізи, ми досліджуємо вірус папілому людини. І на протязі 1-2 років дивимося, як ці аналізи змінюються. Варіантів буде 3. Перший варіант – це жінка вилікується, і вона може бути абсолютно здоровою. І вона вилікується сама і від дисплазії легкого ступеню, якщо вірус папілому людини буде елімінований, тобто він зникне з її організму. Другий варіант – залишиться все як є. Вірус остається, він персистує, тобто він залишається в організмі жінки, і дисплазія залишається. Тому ми робимо більш радикальні заходи. І третій варіант – дисплазія рухається вперед. І ми вже із легкої дисплазії переходимо в другу або в третю. Це вже істинні передракові стани, і тут ми вже обов'язково їх радикально лікуємо.